Ідеальний розпорядок дня визначили науковці з Австралійського університету Свінберна. Вони вирішили дослідити, як саме розподіл часу між пасивністю, активністю та сном може впливати на здоров'я. І виявилось, оптимальні співвідношення цих видів діяльності безпосереднім чином впливають на зниження ризику серцевих захворювань та діабету. Як це працює, пояснює експертка зі здорового способу життя Оксана Соколова. Людина взагалі живе увесь світ, живе по ритмам. Тобто, усе живе ж живе по циркадним ритм. Коли ми збиваємо, по перше, ми маємо проблеми з метаболізмом. Звісно, інсулін підвищується. Це буде призводити до інсулітної резистентності далі до цукрового діабету. Протягом тижня експерименту понад дві тисячі учасників носили спеціальні датчики, які аналізували їхню повсякденну активність. Вчені оцінювали медичні показники, зокрема, обхват талії, рівень цукру в крові та чутливість до інсуліну. Результати, отримані з датчиків, дозволили зробити відповідні висновки. Корисні зміни можуть полягати в скороченні часу перед екраном вечорами, виборі активних поїздок на роботу замість поїздок на автомобілі та в пріоритеті раннього сну перед вечірнім переглядом фільмів та телепрограм. Крістіан Брекенріч, автор дослідження, співробітник університету Свінберна Австралія. Легка фізична активність, як приміром, пройтися до кулера з водою, може істотно поліпшити рівень глюкози в крові. Особливо це стосується людей з діабетом другого типу, тобто набутого. А щоб покращити метаболізм та обмін речовин, достатньо чергувати сидіння і рух. Я вважаю, що можна, можна робити кожні дві години, от як в ці до науковці кажуть. Але дуже важливо що у тебе зранку є метаболічна гімнастика, тобто це або танці, або прыжки, або планка, або покачати прес. П'ять хвилин це буде достатньо для того, щоб запустити процес пробудження. Ось ця фізична активність вона буде давати людині таку постійну концентрацію, тобто вона може постійно концентруватися на за. Таким чином, науковці розробили оптимальні параметри ідеального режиму дня. Зокрема, на тиждень варто запланувати 2,5-5 годин помірної фізичної активності, наприклад, швидка прогулянка, гольф, стрижка газону чи плавання, або півтори-дві з половиною години інтенсивної фізичної активності, біг підтюк, це має катання на велосипеді, футбол, піші прогулянки на свіжому повітрі зі швидкістю 100 кроків за хвилину. При цьому на сон потрібно відводити 8,5 годин на добу.